Події тижня, що формують наше майбутнє. Отже, відбулася розмова Путіна з азербайджанським президентом Алієвим. Взагалі-то Алієв дуже жорстко зреагував на збиття літака. Хочу нагадати, що сам Алієв збирався, точніше летів на саміт Євразес, це така російська кишенькова конторка, але коли почув про збиття літака, швидко завернув літак свій і повернувся в Баку. Виявилося, що Росія дійсно збила цей літак, і Алієв е, у відповідь на пропозиції Путіна і Кадирова зам'яти цю справу, тихенько отакий влаштувати між, між собойчик, Алієв зреагував дуже жорстко, принципово і почав вимагати вибачення від Путіна. Сьогодні російські служби повідомили, що Путін розмовляв і вибачився за те, цитую в лапках, що цей літак збили над територією Росії. <laughs> Але Путін забув сказати, що це його підлеглі збили цей літак і вбили не тільки громадян Азербайджану, а ще й громадян Росії. Насправді, жорстка позиція і Ердогана, і Алієва, і Токаєва, президента Казахстану, а відбулася також розмова президента Алієва з президентом Токаєвим, де Алієв дуже жорстко вимагав чесного, справедливого, прозорого розслідування. Тобто, в ситуації, коли цей борт впав в Казахстані, то, відповідно, не вдасться обійти участь виробника і проєктувальника цього борта. Ну, звичайно ж, представників країн, громадяни яких загинули на цьому борту. Насправді, така поведінка і Алієва, і Ердогана свідчить про те, що вони піймали на протиході Путіна, і вони активують тюркський проект на пострадянському просторі. І це дуже-дуже правильно. Події тижня, що формують наше майбутнє. Із небес на воду, або під воду навіть. Справа в тому, що на Балтиці трапилось черговий теракт, трапився, і пов'язаний він не лише з розривом енергетичних кабелів. Раніше, до речі, рвалися оптоволокони, тобто кабелі зв'язку. Цього тижня був розірваний кабель енергетичний Естлінк два, який проходить між Естонією і Фінляндією. Хочу нагадати, що саме Естонія і Фінляндія мають всі можливості заткати корок фінської затоки, в якій би більше не проходили жодні російські кораблі.
Тому трапилося в доповнення з розслідуванням, оскільки було повідомлення про те, що російський тіньовий танкер Eagle S затриманий у Фінляндії. На сьогоднішній день відомо, що Фінляндія вже конфіскувала російський танкер Eagle S. І це дуже показово, бо поки Європа чухається і думає, що робити з тіньовим флотом, Фінляндія з Естонією дуже чітко на протиході піймали, так би мовити, Росію. І там, швидше за все, що на судновласника ще й покладеться не просто штрафи, а й вимога компенсації втрат, моральних, фізичних і тому подібне. Тому, швидше за все, що Путіна починають обкладати як звірка з усіх боків. Треба сказати, що такі авторитарні режими живуть у форматі залежності від власних помилок. І трапляється е, таке накопичення цих помилок, що нічого іншого, як генерувати нові помилки, авторитарні влади не можуть. Отже, по-моєму, Путіну починають прилітати привітики з усіх боків, до яких він був не готовий. Події тижня, що формують наше майбутнє. Черговий скандал трапився з Міністерством оборони, і враження таке, що Умеров – це взагалі потвора, яка притягує скандали. Треба сказати, що готувалося, готувалося дуже урочисте обрання антикорупційної наглядової ради. І от, коли ця рада мала приступити до виконання своїх обов'язків, Умеров мало того, що почав, скажімо так, втикати в обрання цієї ради всякі голки, шпильки в стилі ляльок вуду, а ще й переписав фактично повноваження по закупівельних агентствах. Питання в тому, що міністр Умеров фактично зруйнував систему, якою навіть він, коли прийшов до влади, пишався, тобто козиряв як чимось оригінальним. Мова йде про державного оператора тилу і агентство оборонних закупівель. Так от Умеров придумав схематозик, який діє на банку. І швидше за все, що це він виконує не скільки своє, свою задумку, скільки розпорядження Єрмака. Оскільки у Умерова там в штаті тихенько сидять всілякі персонажі на, на зразок Шарапова чи Кирила Тимошенка. Так от вони надумали переписати повноваження, коли, по суті, самостійність Агентства оборонних закупівель і державного оператора тилу буде зруйноване, а рішення по закупівлях буде приймати безпосередньо міністр і наказуватиме керівникам цих нібито незалежних двох агентств, що закуповувати, в кого і по чому. Тобто, по суті, якщо Меджліс кримсько-татарського народу відповідає за Умерова, то він повинен якось розставити зараз акценти щодо цього персонажа. Бо якось воно виглядає, що Умеров не, не в інтересах кримського татарського народу працює, а в інтересах Кремля. Події тижня, що формують наше майбутнє. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо продовжує пропутінську істерію на всіх європейських можливих майданчиках. Справа в тому, що він раптом почав погрожувати Україні <coughs> відключенням електроенергії, яку Україна купує за європейськими правилами. Справа в тому, що <coughs> все, що відбувається з українською енергомережею, є, звичайно, тероризмом. І якщо Фіцо почав заглядати в зуби країні-терористу і шантажувати Україну, яка є жертвою терору, то виглядає дивно взагалі, що ця особа робить в Європейському Союзі. Нагадаємо, що ем зе ес український говорить наступне. Нагадаємо, що Словаччина є частиною єдиного європейського енергоринку і має дотримуватись загальних європейських правил. Закликаємо Європейську комісію взаємодії з ен це о є відреагувати на словацькі погрози свавільних рішень. Тобто, по суті, Фіцо напрошується на поведінку Брюсселя щодо всіляких фінансових допомог Словаччині на точно таку саму поведінку, як щодо Угорщини. Раз вони вже скоріфанилися на нафтопереробному комбінаті МОЛ разом із Орбаном, то хай вже разом із Орбаном і огрібають, бо ми пам'ятаємо, коли Орбан пішов попити каву Євросоюзом і підкинув десять мільярдів євро, щоб він не перешкоджав допомозі Україні. Швидше за все, що Фіцо не отримає десять мільярдів євро допомоги, але отримає зустрічні вимоги Євросоюзу, які можуть економіку Словаччини дещо похитати. Події тижня, що формують наше майбутнє. Володимир Зеленський провів розмову із президентом Азербайджану Алієвим. Як відомо, Азербайджан всіляко допомагає Україні і нафтопродуктами, і гуманітаркою. Ну, хіба масово не поставляє озброєнь. Хоча люди, які розуміються на деяких типах озброєнь, натякають, що чи не з Азербайджану ці боєприпаси походження. Але е, Зеленський в розмові з Алієвим дуже вчасно, так би мовити, смикнувся і нагадав, що можна встановити повну правду про катастрофу літака азербайджанських авіаліній і що Росії не вдасться нічого приховати. Зараз вже залучені партнери, яким може довіряти передусім Азербайджан. Україна надасть всю допомогу, яка необхідна, і ми закликаємо підтримувати Азербайджан у цій ситуації і кожну країну тиснути на Росію, щоб припинилась брехня про цю катастрофу. Така ж брехня, як була і про ем ейч сімнадцять, про збитий над Донеччиною Боїнг. Цей жест, він дуже вчасний, треба сказати. Єдине, що в Україні самої не так багато можливостей передати якісь розвіддані, хоча може бути звернення до партнерів, саме до тих, які можуть володіти даними, зокрема Францією, але у самого Азербайджану з Францією, ну, дуже не е, приязні стосунки, на жаль. Тому ця ситуація, якщо Зеленський правильно розпорядиться нею, він може навіть е, залагодити гострі кути в стосунках між Алієвим і Макроном. Це теж був би наш посильний внесок у європейську стабільність.